У світі, де все змінюється, є лише одна константа – наше прагнення пізнавати і розуміти природу навколо нас. Вивчаючи світ, ми не просто відкриваємо нові горизонти, ми відкриваємо самих себе. Природа вчить нас гармонії, терпінню та мудрості, і як вчителі вона відкриває нам таємниці життя, що приховані в найменших її проявах. Наші випускники – це молоді люди, які з любов'ю до природи та відданістю науці долали свій шлях, відкриваючи красу навколишнього світу, бережливо ставлячись до кожної його деталі. Сьогодні вони впевнено крокують до нових вершин, залишаючи слід у серцях своїх наставників і молодших колег. Запрошуємо вас поринути у цей неймовірний світ історій, досягнень та мрій наших випускників, які стали справжніми натуралістами з великої літери. Леван Джалалов – справжній приклад відданості природі й науці. Його жага до знань, допитливість і невтомне бажання досліджувати світ завжди виділяли його серед однолітків.
Доброго дня! Я Джалалов Леван, випускник еколого-натуралістичного центру міста Марганець. Протягом п'яти років з великим задоволенням відвідував гуртки центру, значно поглибив свої знання з біології завдяки педагогам закладу. Визначився із майбутньою професією, обрав медицину і у двадцять четвертому році успішно поступив до до Запорізького медико-фармацевтичного університету. Професія лікаря потребує багато знань, тому екоцентр допоможе вам у поглибленому навчанні, підготовці та іспитам. Жодного разу не пожалів, що прийшов туди навчатися. Навіть навпаки, жалію, що не пішов туди раніше, щоб стало б мені у нагоді. Тому раджу не затримуватися і записуватися на додаткові уроки з біології. Там цікаво та дуже весело.
Анна Мяленко. Її увага до деталей, прагнення експериментувати і знаходити відповіді на складні питання завжди вражали всіх оточуючих.
Я, Мяленко Анна, випускниця дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу висловити свою подяку педагогам еколого-натуралістичного центру міста Марганець. Роки, проведені в еколого-натуралістичному центрі, подарували мені безцінний досвід, який я пронесу з собою протягом життя. Завдяки вам я знайшла своє покликання та тепер навчаюся на медичного психолога в Полтавському державному медичному університеті. Ви завжди вірили в мене, допомагали йти вперед і долати всі перешкоди на шляху до моєї мрії. Я буду завжди вдячна вам за вашу відданість в своїй справі, вашу мудрість і любов до нас, юнатів.
Дякую за те, що ви були поруч і допомагали мені досягти того, про що я так мріяла. Дякую!
Анна Бонгарь – юнатка з невичерпною енергією та щирою любов'ю до природи. Її допитливість, наполегливість і бажання пізнавати світ – це приклад, який хочеться наслідувати.
Від щирого серця хочу висловити свою безмежну вдячність за ті чудові роки, які я провела у стінах еколого-туристичного центру. Тут я отримала не лише знання, а й неймовірний досвід, який став міцним фундаментом для мого подальшого життя. Педагоги закладу відкривали для мене світ природи, виховували любов до науки і навколишнього світу, а також надихали на нові звершення. Особливо цінними для мене стала ваша підтримка під час підготовки до вступу Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара на факультет психології, де і навчаюся вже другий рік. Ваші поради, мудрість та віра в мої сили допомогли мені впевнено подолати всі труднощі й відкрити нові сторінки свого життя. Ви були справжніми наставниками, і я завжди буду пам'ятати вашу допомогу і теплоту. Дякую за вашу відданість, терпіння та за всі ті зусилля, які ви вкладаєте в своїх вихованців.
Вікторія Головченко. Ця дівчина поєднувала в собі допитливість, працьовитість та щире бажання зберегти довкілля, залишивши яскравий слід в серцях своїх наставників.
Я, Головченко Вікторія, відвідувала гуртки еколого-натуралістичного центру з сьомого класу. З того часу зусилля, підтримка та віра в мене від керівників стали справжнім фундаментом для подальшого життя. Завдяки гурткам, які я відвідувала в центрі, мені відкрився світ науки, я навчилася критично мислити, проводити дослідження і робити власні висновки. Саме ці знання та навички допомогли мені вступити до Київського політехнічного університету на біотехнологічний факультет, саме те місце, про яке я мріяла. Тепер, ставши студенткою, я розумію, наскільки важливими були ті роки, проведені в еколого-натуралістичному центрі, і я особливо дякую своїм викладачам за підтримку у кожному кроці, за всі експерименти, конкурси, проекти, в яких я брала участь. Ваш приклад надихає мене продовжувати вивчати науку і з впевненістю дивитися в майбутнє.
Ірина Велика. Її прагнення до досконалості в усьому, що вона робить, поєднувалося з щирою турботою про оточуючих, що безсумнівно стане її головною перевагою у майбутній професії.
Більше трьох років поспіль після шкільних занять я ходила до екоцентру на гуртки біологічного напрямку. І жодного разу не пошкодувала, що туди записалася, навіть навпаки, Трішки шкода, що я ще раніше туди не пішла. Якщо в школу мені іноді не хотілося ходити, то до екоцентру мене просто тягнуло. Я почувала себе там насправді як вдома. Завдяки участі в різних конкурсах, захистів робіт і за підтримки екоцентру я, зараз навчаючись на першому курсі Запорізького державного медичного університету, мала змогу гідно захищати свої роботи, свої наукові роботи та можу і надалі вільно брати участь у наукових конференціях. Тому я хочу дуже сильно подякувати викладачам, які змогли зайняти мій час з користю та насолодою. Дуже дякую вам.
Софія Сердюк. Її відданість науці і прагнення пізнавати світ, вміння поєднати теоретичні знання з практичними дослідженнями демонструють справжній талант і успішний розвиток в майбутній професії.
Вітаю! Я Сердюк Софія, студентка другого курсу біологічного факультету Каразінського університету, який ви можете бачити у мене за спиною. З восьмого по одинадцятий клас я відвідувала заняття у Марганецькому еколого-натуралістичному центрі, де ми писали наукові роботи, проводили різні досліди та ходили у польові практики. Завдяки цьому я змогла вступити на бюджет у цей університет на спеціальність біологія.
Софія Дзябенко. Юнатка завжди підходила до справи з інтересом і відданістю, надихаючи оточуючих своєю любов'ю до науки.
Я Зябенко Софія, і я протягом п'яти років відвідувала еколого-натуралістичний центр міста Марганця, завдяки якому я добре закінчила школу, написала З Н О та вступила на бюджет до Національного авіаційного університету міста Києва на спеціальність біоінженерія. Та зараз добре навчаюсь. Навіть попри закінчення екоцентру я можу звернутися по допомогу до викладачів, бо вони добрі та класні люди.
Аліна Єрьоменко. Її допитливість і працьовитість допомогли їй досягти значних успіхів у навчанні, а бажання зробити світ кращим завжди надихало оточуючих.
Вітаю! Мене звати Аліна, і я відвідувала екоцентр під час навчання у школі. Зараз я вже закінчую Київський виш, але добре пам'ятаю наші заняття з біології, хімії, медицини, завдяки яким я вступила на бюджет. Також згадую викладачів, з якими ми готувалися до конкурсів, писали наукові дослідження, розбирали інші дослідження вчених для того, щоб розуміти, куди рухається наука і ще багато-багато цікавого. Екоцентр а дає можливість дітям будувати своє майбутнє.
Владлена Басанська, випускниця еколого-натуралістичного центру, яка тепер стала керівником гуртків, є справжнім прикладом відданості своїй справі. Її пристрасть до природи та бажання передавати знання новим поколінням надихають і мотивують юних натуралістів.
Доброго дня! Я Басанська Владлена і хочу розповісти вам про свій шлях у еколого-натуралістичному центрі. Він почався ще у шкільні роки з простого захоплення природою. Прийшовши сюди юнаткою, я зустріла натхненних керівників гуртків, які допомогли мені краще пізнати цей світ науки, займатися екологічними дослідженнями. І зараз, будучи викладачем у цьому центрі, я намагаюся передати цей досвід своїм юнатам, тому що вважаю, що це наше майбутнє. Це люди, які можуть змінити світ на краще. І я пишаюся, що є частиною цього процесу. Для мене важливо не лише передати знання про природу, а й виховати в дітях любов до навколишнього середовища. Ми часто займаємося практичними заняттями. Від простого догляду за рослинами до справжніх моніторингових екологічних досліджень якості стану навколишнього середовища. Я бачу, як у дитячих очах запалюється інтерес, як вони розуміють про те, що мають місце у цьому світі і можуть впливати на перебіг багатьох подій. Я дякую еколого-натуралістичному центру за таку можливість почуватися себе а, таким супергероєм нашого часу. Дякую.
Анна Пастушкова завжди готова ділитися знаннями, підтримувати та надихати юнатів нового покоління. Анна Валеріївна поєднує в собі мудрість наставника та енергію дослідника, створюючи навколо себе атмосферу захоплення наукою та любові до навколишнього світу.
Вітаю! Мене звати Пастушкова Анна. Ще в шкільні роки я познайомилася з еколого-натуралістичним центром міста Марганець. І вже у сьомому класі почала відвідувати свій перший гурток – гурток хімічного напрямку. Завдяки знанням, отриманим у центрі, я почала активніше досліджувати природу навколо нас. Брала участь у походах і закохалася в цю справу. Сьогодні я керівник гуртка і, як не дивно, працюю саме в еколого-натуралістичному центрі міста Марганець. Тепер я маю честь навчати дітей, передавати їм ті знання та любов до природи, які колись отримала сама. У своїй роботі я прагну не лише зацікавити дітей наукою, але і допомогти їм розвивати критичне мислення, дослідницькі навички та екологічну свідомість.
Ми разом з ними проводимо експерименти, вивчаємо природні явища, досліджуємо флору і фауну нашого краю та активно за сучасних умов використовуємо онлайн-технології, щоб зробити процес навчання ще більш цікавим та захопливим. Найбільше задоволення я отримую, коли бачу, як діти відкривають для себе нові горизонти і закохуються у навколишній світ так само, як і я. Я безмежно вдячна за можливість навчатися і розвиватися в цьому позашкільному закладі освіти. Спочатку як вихованка, а тепер як керівник гуртків. Дякую!
Дар'я Страшко завжди була натхненням для своїх однолітків. Випускниця еколого-натуралістичного центру, тепер стоматолог, є прикладом того, як любов до людей і бажання допомагати можуть перетворитися на чудову професію, яка дарує людям красиві та здорові посмішки.
Від щирого серця дякую вам за ці роки, які стали для мене надзвичайно важливими. Під час навчання я постійно займалася науково-дослідницькою роботою, приймала участь у конкурсах та займала призові місця. Після закінчення навчання я вступила в Дніпропетровську медичну академію на факультет стоматології. Успішно закінчила його тепер, а займаюся своєю улюбленою справою. Дякую за вашу відданість і допомогу в здійсненні моїх мрій. Ви назавжди у моєму серці.